Вже понад 3 місяці Альона разом із родиною проживає у Хмельницькому. Вони розмістились у невеличкій кімнаті в реколекційному домі. Ділиться, тут дійсно затишно.
Якось душевно все було. І вони зробили всі максимально умови, створили для того, щоб ми, приїхавши у чуже місце, місто, відчували себе комфортно.
Загалом від початку війни тут надали допомогу орієнтовно сотні переселенцям. Більшість виїхали з України, але є й такі, хто вирішив залишитися надовше.
Не всі люди, які до нас приїжджають, є людьми віруючими, але передусім мають свої потреби, потребують місця, в якому можуть зупинитися, місця, в якому хоча б можемо забезпечити такий основний підставовий комфорт, те, що необхідне для життя.
Мешканці забезпечені усім необхідним. До їхніх послуг кухня, пральня, душова. Облаштоване місце для молитви та відпочинку. Із продуктами та засобами гігієни допомагають волонтери. Ті, у свою чергу, налагоджують зв'язки з іноземними партнерами.
Зараз організовуємо якийсь такий рекреаційний зал, щоб вони мали якийсь відпочинок, ну тобто якесь телебачення, інтернет, ноутбуки, ну тобто просто навіть якісь дивани, щоб вони могли сісти собі, просто відпочити, тому що вже починається більш-менш холодний період, і щоб вони могли якось зібратися всі разом.
Ба більше, тут допомагають із індивідуальними потребами людей.
Были у нас такие случаи в доме, когда, ну, человеку нужна была срочная операция. И деньги были для нас, ну, для нас, переселенцев, это были большие деньги. Помогли. Спасибо парафиянам этой церкви, потому что они всегда нам, ну, что-то приносят вкусненькое. Принимают нас в своем костеле на службе, ну, вот как родных.
Поки триває війна, реколекційний дім не працюватиме за призначенням. Тут продовжать надавати допомогу переселенцям.